Кажуть, університет – це місце, де вчишся. Неправда. Це ринок. Тут продають ідеї, знання, навіть місце у черзі. І саме тут першокурсники перетворюються на хижаків рекламного бізнесу. Але щоб вижити в цьому світі, треба мислити як вовк. Подивіться на них. Вони ще зелені, але в кожного вже є TikTok, Instagram і ціла купа ідей, як заробити перший мільйон на рекламі. Ну, принаймні мільйон підписників.
Всім привіт! Це мій перший день в універі як інтернет-маркетолога. Подивимось, чи готові ви до такого апгрейду.
Як ви думаєте, скільки ви будете заробляти в майбутньому?
Дівчата, як вам ідея до нового відео в TikTok?
Доброго дня, студенти! У цьому світі маркетингу не виживають ті, хто пише курсові, виживають ті, хто вміє продавати. Отже, продайте мені цю ручку.
Ну, вона пише дуже витончено.
Нудно. Наступний.
М, Ця стильна ручка підходить під будь-який блокнот.
Ви говорите так, ніби ви прості покупці, а не інтернет-маркетологи.
Викладачу, підпишіть, будь ласка, журнал відвідування.
У мене немає ручки.
Купіть у мене, і проблема вирішена.
Оце вже маркетинг. У цьому світі є два типи людей: ті, хто створює контент, і ті, хто його просто лайкає. Запитання: ким будете ви? Створювати! Ви будете мислити алгоритмами, бачити тренди там, де інші бачать меми. Ви майбутні вовки маркетингу.
Що ми робимо?
Продаємо! Просуваємо! Постимо! Уявіть, що ми запускаємо стартап. Де тримати гроші? Вдома під подушкою? Ні, у Швейцарії. Бо якщо маркетолог заробив на рекламі, він мусить думати, як це захистити.
У нас поки що тільки швейцарський сир на вечерю.
І швейцарський годинник із базару.
Але пам'ятайте, найкращий банк – це ваша голова. Тут зберігаються ідеї, а вони дорожчі за золото.
Добре, ми продаємо новий енергетик. Хто наша цільова аудиторія?
Ті, хто вчить вищу математику опівночі.
Значить, робимо ставку на студентів. Меми, тікток, партнерство з кав'ярнею біля гуртожитку. Кожен має свою задачу. Хто зможе проаналізувати показники ринку за минулий тиждень?
Я. Доброго дня! Ви заходили в Інстаграм? У вас уже плюс двісті підписників за день.
Ні, ні, це не реклама, це інвестиція у вашу популярність.
Швидше, впевненіше, пам'ятайте, ви не просите, а даєте можливість.
У вовків з Уолл-стріт сипали долари, а у вовків з ФІМ сипляться ідеї, бо саме вони справжня валюта маркетингу. Це тільки початок, вони ще не знають, що їх чекає попереду. Сотні презентацій, тисячі креативів і, звісно ж, безсонні ночі перед дедлайнами. Але є одне, в чому можна бути точно впевненими: з факультету інтернет-маркетингу виходять справжні вовки. І ці вовки завжди голодні до нових ідей.
Ми вовки ФІМ!